Всім привіт! Ви на каналі RemiYara, і сьогодні буде туторіал, як одягати та знімати лінзи. В кінці відео скажу, де замовляла власне лінзи та що за розчин для лінз і де самі всі ці препарати замовляла. Ну що ж, поїхали? Для початку я хочу розказати більше трошки про ці лінзи, те, що вони, що вони взагалі. Це червоні лінзи. Замовляла я їх на Аліекспресі. Вчора вони мені прийшли, і я їх поміряла. Вони дуже прикольні. Як я і сказала, вони червоні. Насправді вони трошки великуваті на моє око. Ну, воно ж типу маленьке, дитяче. Я трошки хворію, тому в мене трошки буде таке хриплуватеньке горло. Іноді я буду кашляти, типу як зараз. І тож, першим ділом, пропоную не затягувати і приступати. Першим ділом в нас іде коробочка, огляд на коробочку. Тут є таке дуже прикольне заляпане дзеркальце. Я щас його протру. Протерла. Все одно заляпане. Дуже красиве. Ось, look at вас. Подивіться на вас. Нічого не бачите. О! Отак видно. Тут, власне, я не зможу. Да, зможу. Тут є така висасувалка, така баночка з розчином, такі щипчики і самі коробочка для лінз. І я вам покажу. Самі лінзи. Left, right. Ну, тут сердечко, але тут right. Отакі щипчики, як я і сказала. Така бутильок такий з розчином. Розчин я сама купила, він не йшов в комплекті. І сама така міні-присосочка, так би мовити. Коротше, прикольно. Набір недорого коштував. Ну, це AliExpress. Понятно, воно недорого коштувало. Тож, починаємо. П'ю. Я вас назумила. Моє око раз, моє око два. Я буду так крутитися і вам показувати. І так, спочатку ми відкриваємо цю коробочку. Я відкрию, підготую все і прийду. Бум. Щоки перехід. Оці щипчики, як я і казала, для чого вони? Вони потрібні для того, аби вищипнути лінзу, дістати із цієї.
Із коробки. Дістаємо лінзу із самої коробочки. Беремо цю малесеньку присосочку, складемо лінзу на присосочку. Отак, тик. Поклали. А це зараз буде трошки мерзкий момент. Кому неприємно, не дивіться. Це заберіть дітей від екранів. Коротше, я отак беру. Ні, почекайте. Щоб краще було, якщо у вас пухнасті вії, або вони ростуть вниз, то я берете, змочуєте пальчик водичкою і отак от, ну як сказати, типа їх нагору розпущується. Берете, я їх притискаю так, це трошки мерзко. Раз. І, коротше, я дивлюсь оком в цю сторону, ну, дивлюсь, щоб або в ту, щоб просто не одягнути на саму цю штуку. О боже. Мені вдалося. Бачите? Вона доволі яскрава. Мені подобається. Раз і раз. Теж дуже прикольно. Ну, мені подобається насправді. І другу так само, відповідно. Знову ж таки, беремо трошки, змочуємо палець в водичці, зачесуємо віки вгору, аби їх, ну, знову ж таки, як я і казала, на цьому оці. Кому неприємно, не дивіться, я ще раз повторюю. Я не буду показувати, як це око одягаю, бо це трошки важче одягати і воно, коротше, може довше одягати. Тому як одягну, повернусь. П'ю-п'ю. Я одягнула її з другої спроби. Це вже рекорд. А, боже. Як бачите, вони не натуральні. Тобто вони дуже доволі лялькові. Всі пам'ятаємо мій крінжовий ролик "Робимо макіяж ляльки". Мені сам він не подобається. Я думаю, я його видалю. Я вам покажу один лайфхак для зйомок. Якщо ви купуєте такі лінзи, вам треба зняти якийсь переходик без сильного нафарбування, типу, то і вам треба, типу, ви кліпаєте, і у вас лінзи такі налазять на очі, то я вам раджу. Коротше, берете, теж мерзко. Берете палець, миєте його перед цим обов'язково з милом. Піду помию. Я збігала, помила руки. Пальчик. Вони ось вологі в мене. Пальчики залишились. Беремо так, беремо лінзу, торкаємось і заводимо так під повіку. А. Бачите?
А потім закриваєте очі, і вона налазить. Я вам покажу на прикладі. От, до прикладу, ви такі тан-таран-тан, тан-таран-тан. І ви вже такі всі тан-таран-тан. Понятно? Ні? Знову вас ще сильніше зумлю і будемо знімати. Так, я вас ще сильніше назумила. Зараз будемо знімати. Насправді, хочу сказати, знімати мені, конкретно мені, легше. Знаєте, лайфхак оцей, знаєте, от, типу, отак натягуєте. Типу, ви маєте зачепити лінзу, і вона випаде. Ви, типу, кліпнете, і вона випаде. На цій спробуємо. Не вдається. Є перевірений спосіб, як я вже сама по собі. Деякі люди, типу, знімають його інструментами. Ні, я знімаю пальцями. Отакими щипчиками дуже небезпечно. Ви бачите, вони щас. Вони гострі. Можна собі око виколоть. А хто хоче собі виколоть око, якщо можна просто пальцями? Ні? Коротше, давайте знімати. А присосочку я теж цієї не знімаю. Оцієї. Хоча знаю, багато хто радить, типу, так от берете, типу, присасуєте, і от тік. Але можна так. Воно може присосатись до ока, і їй буде важко відчепити. Наскільки я чула, я так не пробувала ще. Не ризикую. Я так, коротше, ставлю палець з зовнішньої сторони, стягую отак, і зачіпляю, і дістаю. Сейчас я вам покажу. Типа, оп. Сейчас. Оп. Ще раз. Оп. Ось така у нас лінзочка. Бле. Вона ось у мене лежить. Зараз знімемо другу. Я цю краще одразу покладу і до вас повернусь і зніму другу на камеру. Бум. Я склала ту, зараз будемо цю знімати. Як я казала, отак от берете, зводите сюди до краю ока і дістаєте. Бум. І кладете в коробочку. Ну, вот, знаєте, типу, як палеточку, таку таблетницю. Показать вам? Смакота. Ням-ням. До речі, смачного вам, хто їсть під мій відос.
А я казала. Короче, сейчас я вам закручу все і повернусь. Бум. Короче, все, я все склала. Зараз я вам буду розказувати, як я обіцяла, де я купувала все. Як я сказала, лінзи я вже замовляла на Аліекспресі. Оцю коробочку, оцю чорну красуню, тоже на Аліекспресі. А тільки розчин для лінз я замовила, я навіть його не замовила, ми з'їздили і купили його в аптеці. Ретейл парк Буча, аптекар. Реклама. Короче, ну таке десь відосик такий получився. А, і про розчин, короче, ось він. Я взяла мультисон. Отакий він, красунчик. 100 мл. У нього так відкручується тут кришечка. Це мінімальний розмір, бо, ну, типу, у мене, кому, у мене пара лінз, наша мені, типу, величенька якась банка. Там, наскільки я знаю, отут розчин для очищення, дезінфікації, ополіскування, зволоження, зберігання м'яких контактних лінз усіх видів. Універсально. Всім пока!